Нині держава демонструє послідовність у питаннях соціального захисту ветеранів. Підтримка ветеранів, створення умов для відновлення їх здоров'я, забезпечення комфортного життя – один із пунктів соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. В лікувально-профілактичному закладі Волинський обласний госпіталь для інвалідів війни лише цього року пролікували майже 4 тисячі пацієнтів. У день визволення України від фашистської навали в госпіталі побував Юрій Яцюк.
Влада турбується про своїх героїв. Лише за останні 2 роки у ремонтні роботи у Волинському обласному госпіталі для інвалідів війни вкладено майже 3 мільйони бюджетних і спонсорських коштів. Торік за рахунок субвенцій держбюджету госпіталь отримав нове обладнання: цифровий рентген-апарат, 12-канальний електрокардіограф, безтіньовий операційний світильник. Перебуваючи в госпіталі, ветерани війни мають усі належні умови для повноцінного обстеження і лікування. А ще медичний персонал оточує їх увагою та забезпечує повноцінне харчування. Головний лікар обласного госпіталю для інвалідів війни Тетяна Масікова каже, що цього року створено комфортні умови для відновлення здоров'я ветеранів.
Госпіталь завжди наповнений, в даний момент він переповнений, в зв'язку з тим, що все-таки бюджетне фінансування в нас достатньо, і ветеранів ще вистачає, і на зиму, на осінь завжди загострюються хронічні хвороби.
81-й день народження ветеран війни і праці Андрій Грицанюк зустрів у госпіталі.
Кожен рік тут лічусь. Оце мене і піддержує, моє здоров'я, моє, значить, состояння. От ця больниця мене й держить. Тут я кожен рік, буває і два рази на рік.
Щороку у день визволення України від фашистської навали у гості до тих, хто лікується в обласному госпіталі для ветеранів війни, приходять учасники хору «Подвиг». Цього року вони подарували майже годинну програму. Олександр Багнюк, голова обласної ради ветеранів останнього воєнного призову, вийшов на сцену прямо із палати, а лікується він у відділенні неврології.
То є така лікарняна аура, ви знаєте. Дівчатка, я кажу, як пчілки бігають біля нас, їм важко з нами, людьми такими поважного віку. Але вони з нас, ми душею так що є, <laughs> що молодіємо біля молодих.
Цього року обласному госпіталю для ветеранів війни виповнюється 30 років. Петро Юшковець, який тут часто покращує здоров'я, присвятив колективові свої вірші.
Ще і мій годинник цока, уже дев'ятий десяток літ. Це терапія підсилює кроки, щоб далі міряв білий світ. Ви розумієте, люди, які працюють день і ніч, працюють і дбають про ветеранів війни.
Лише цього року обласний госпіталь для ветеранів війни більше 100 ветеранів направив на лікування в Український державний медико-соціальний центр. Усі кроки влади спрямовані на те, аби ветерани та інваліди війни повсякчас відчували турботу.